Всім привіт! Створення себе, частина 33. Сьогодні поговорю про голодання, як правильно починати голодати і на якому етапі я зараз знаходжуся. Розкажу все у цьому відео. І так, в мене були голодання суточні багато разів, я з них виходив, все добре, типу, почував себе набагато краще. Але ось такі суточні голодання у мене вже час від часу тривають більше року. Тому я хочу вийти на новий рівень. І вже оцей період Єкадаші, 12 листопада, попробувати двохсуточне голодання без касторки. Ось і розказати про свої відчуття. Так, звичайно, є період підготовки до такого процесу, тому що це не робиться одразу, це все поступовий процес. Спочатку йде процес очищення організму іменно антипаразитарним курсом. Потім йде процес відмови від різних продуктів, щоб підготовити себе до очищення повноцінного. І безпосередньо саме очищення. Ось якось так воно працює. В мене виходить, як я очищаюся повністю на двох рівнях. На третьому рівні частково очищаюсь, частково не очищаюсь. Які це три рівні? Це очищення холодною водою, да, загартовування. Потім очищення на ментальному рівні, це медитації, різні практики духовні. І очищення голодом. Очищення голодом. Очищення голодом робиться в мене нерегулярно, але час від часу, от, в період Єкадаші я роблю такі очищення вже більше чим рік. Більше чим рік я займаюся ось такими суточними голоданнями, тому буду пробувати у цей період Єкадаші двохсуточне голодання. Відчуваю, що готовий. У мене регулярно йде очищення в холодній воді, загартовування воно ж. Потім йде очищення на ментальному рівні, різні практики духовні. Відчуваю, що готовий. Та, є відмова від певних продуктів, вже не вживаю важкі продукти до переварювання.
такі як м'ясо, риба і яйця. Потім перестав пити каву, але це не назавжди, такий, знаєте, експеримент собі зробив, щоб потренувати своє якесь усвідомлене мислення, усвідомлена відмова. Тобто, як це відбувається? Спочатку ти чистиш себе на рівні мікрофлори, відчуваєш, що ти можеш контролювати цей процес. Да, і от зараз я на тому етапі, коли я відчуваю, що я можу контролювати цей процес, і я хочу закріпити цей контроль. А як потрібно закріпляти цей контроль? Потрібно просто відмовитися на певний період часу. В моєму випадку я відмовляюсь на місяць. От весь листопад, та? Весь листопад не вживаю кави. От. І отак закріпляю цей процес. Далі. Відмовився від хліба і від цукру. Тобто не п'ю з цукром чай. Якось вже по-інакшому відчувається смак чаю. От я можу прям так зупинитися на секунду і відчути смак самого чаю. От, і вже починаю смакувати цей чай. У мене вже починають по-інакшому смакові рецептори от, відноситись до чаю. Я починаю якось по-інакшому відчувати смак чаю. Це класно, да? Це дуже класно. Я буду весь, напевно, теж листопад не буду пити чай, щоб натренувати оцей усвідомлений вибір. От, і безпосередньо роблю я це в листопаді, це тому що от хочу вийти на новий рівень іменно голодання в період Єкадаші 12 числа, можливо, вже і в другий період Єкадаші, там в районі 26 числа. Більш детально я розкажу все по закінченню цього періоду 14 листопада, можливо, пізніше. Можливо, пізніше, так. Вот, і якось так. Якось так. Постійно, регулярно очищаюсь в холодній воді. Зараз в морі, раніше в джерелі купався. Кожного дня бувало і два рази на день в холодній воді, а зараз в морі. Ну, вода більш така приємна в морі, хоч і холодніша, але така сольона і приємніша. Ось так рухаюсь. Ну, а це був 33-й випуск «Створення себе». Підписуйся на канал, став лайки, якщо цікаво, і коментуй відео. Всім гарного вечора. Побачимося.